І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, модні речі або ще одну іграшку, наші діти у своїх молитвах просять про мир.
Мир таке невидиме, таке невловиме.
Але настільки потрібне, як ковток свіжого повітря, як світла надія на щасливе майбутнє.
Тому світ має Міжнародний день миру, встановлений від 30 листопада 1982 року.
Початково відзначався в третій вівторок вересня. Пізніше Генеральна асамблея ухвалила, що, починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру буде відзначатися 21 вересня.
Символом цього дня є дзвін миру.
Традиційно о 10 годині за місцевим часом у західній частині саду Організації Об'єднаних Націй звучить дзвін миру. Це своєрідний, дуже потужний заклик до миру по всьому світі, щоби всі можливі конфлікти та війни припинились.
Війни супроводжують історію людства протягом всього часу розвитку, і це надзвичайно прикро. Горацій свого часу сказав, що війни – прокляті матеріали. Ми б додали, що війни прокляті навіки.
А ще символом цього дня є білий голуб. Його обрали не просто так.
Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему білого голуба, що тримає у дзьобику оливкову гілку.
Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу.
Ми, діти єдиної, соборної та незалежної України, щиро молимося за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни.
Нам так хочеться зростати у вільній Україні, чекати маму й тата з роботи, а не з фронту.
Аби всі ми мали можливість навчатися у школах, а на дистанційку йшли у дуже крайньому випадку.
Тому так важливо жити у мирі, з миром, заради миру, щоб назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі.
Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя та здоров'я заради миру та перемоги.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.